Всього два кущі. І він пішов на забор туди, ось туди пішов наверх на колону. І скільки не дай, він піде і піде метрів десять і більше. А це Мася у нас з гулік вернувся, повернувся трохи побитий зі свадьби. І на терасу бетонну він сам чіпляється дуже добре. А ось сюди, щоб він пішов, треба його підв'язувати, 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 а потім, щоб він був дуже крупний, оце все дрібне обривати.
Новый прирост надо обрывать.
Новий, да, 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 все, що м, поза межі шаблону виходить, все, все обривати. А далі у нас він іде, іде, іде. Тут теж я постійно обриваю все зайве. Іде сюди. І на ось цю колону, що така парасолькою у нас. Ось. Ось це я все теж обрізаю, бо мені це не подобається.
Он еще и на дом лез.
І на будинок ліз, і куди хочеш, тобто йому треба багато місця. Якщо у вас є, то, будь ласка, садіть. І я ще м, виростила трохи. Черенками, живцями він не розмножується. Дуже складна.
А, то есть вот к чему ты вела, да?
Да. Ну, бо мене питали дуже багато.
Что у тебя есть, да?